Лікарям Хмельницької міської дитячої лікарні презентували волонтерський проєкт німецького парамедика Марка Фредріха. Він оснований на транспортуванні важкохворих або передчасно народжених дітей до медичних закладів Європи. В умовах повномасштабного вторгнення Марк підтримує Україну за допомогою свого спеціалізованого мобільного відділення інтенсивної терапії.
Mein Ziel ist es, den Intensivtransport speziell für Kinder, also Transporte von hochkritisch kranken Kindern oder verletzten Kindern, möglichst sicher zu gestalten.
Моя мета – безпечно перевозити дітей. Наш автомобіль спеціально обладнаний для цього, включаючи аналіз крові, мобільне УЗД, відеоларингоскопію. Тільки один інкубатор коштує 150 тисяч євро.
Deswegen gibt es die Möglichkeit, das Kind im Inkubator anzuschnallen.
Допомога іноземних партнерів вкрай важлива для українців.
В співпраці з нашими друзями за кордону ми б змогли б пришвидшити і перемогу, і вберегти дітей.
Дуже дякуємо саме, що міжнародні партнери проводять працю з громадськими організаціями, тому що ми це відчули на початку війни, наскільки це було важливо, і саме їх допомога врятували сотні тисячі життів.
Благодійники хочуть оформити реанімобіль як дитячу кімнату, аби маленьким пацієнтам було приємніше сприймати переїзд. Допоможуть медику у цьому хмельницькі волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», а саме напрямку «Захист діти».
Ми вирішили, що ми візьмемося за це, так як ми в процесі наша діяльність власне полягала на тому, що ми розмальовували шоломи, гранатомети, фляги і продавали їх на благодійних ярмарках, за що і далі купляли такі необхідні для військових речі. Ось так як і в середу ми стартуємо, звіт вам гарантуємо, обіцяємо, будемо розмальовувати автомобіль.
Нині в німецького парамедика нова мета – налагодити контакти зі всіма медичними закладами України, аби мати можливість бути максимально корисним. Залишатись в Україні та допомагати має намір до закінчення війни. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Ще нещодавно їх використовували рибалки, а зараз ці сітки готують для захисту наших бійців. У Хмельницький привезли 23,5 тонни різних сіток.
Ці сітки з Нідерландів займалося дуже багато людей. Це не одна організація, не одна людина. Тут в комплексі працювали і дуже через великі руки, і вже до нас вони прийшли з Польщі.
Змогли реалізувати такий запит завдяки громадській організації «Перемога в серці». Фахівці розповідають, що сітки – це розхідний матеріал, тому їх потребують завжди. Наразі гумдопомогу сортуватимуть. Частину передадуть для плетіння маскувальних сіток, решту – одразу бійцям.
Ну, сітки насамперед будемо по запиту військової частини або військовослужбовцям, це як антидронові, в тому числі будемо віддавати тим людям, які плетуть маскувальні сітки. У нас їх по Хмельниччині дуже багато, Як самих громадських організацій, так і самих людей, які просто згуртовуються і кожен свій вільний час приходять і по клаптику плетуть. В тому числі в нас задіяно дуже багато шкіл і учбових закладів, де діти теж плетуть сітки.
Для маскувальних сіток використовують матеріали з більш тонких ниток та з дрібним переплетенням, щоб потім на них нашаровувати потрібну тканину. Антидронові сітки вибирають з міцної та грубшої тканини.
Перш за все, щоб розуміти, на фронті завжди потрібні дрони, так само і захист від них. Тобто це надважливо, надпріоритетно, оскільки вони будуть захищати життя наших бійців безпосередньо і для того, щоб дрони через ці маскувальні сітки вони не дозволять безпосередньо влучати в позиції наших хлопців. Ну, тобто пріоритет так само номер один.
Військові діляться. Такі речі допомагають залишатися непомітними для ворога, ба більше можуть врятувати не одне життя наших захисників. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
День сексуального та репродуктивного здоров'я щороку відзначається 12 лютого. Він відіграє важливу роль у просвітницькій діяльності та популяризації важливості сексуального виховання. На жаль, у світі та в Україні ця тема є табуйована та закрита. Тож ми опитали хмельничан про важливість поширення знань щодо сексуального виховання.
Щоб молодь була більш вихована, так як раніше це не так демонстрували, і батьки дуже забороняли це все. І діти, напевно, виростають в майбутньому з комплексами, які зараз, типу, транслюють сексуальне виховання.
Щоб вони в подальшому знали і вміли користуватися такими правилами.
На мою думку, важливо тим, що діти повинні розуміти, що таке секс в прямому сенсі цього слова, як воно відбувається. Зрозуміло, для кожного віку, ми не розкажемо трьохлітній дитині, що це таке. Для кожного віку це по-своєму потрібно розповідати. Найкраще, щоб це зрозуміти, потрібно читати дитячих психологів. В старшому віці це люди повинні розуміти, звідки беруться діти.
Тому що зараз в 21 столітті це, як на мене, це така дуже проблема, тому що діти до цього часу, наприклад, там в школах сміються з різних речень, з різних слів. Тому, як на мене, у 21 столітті це дуже важливо, щоб діти були ознайомлені з цією темою, усвідомлені в цьому.
Це важливо, ну, для того, щоб вони ставали дорослими і розуміли, як це все відбувається в житті.
Мені здається, це потрібно через підвищення якоїсь обізнаності загальної дітей, тому що це, по-перше, наше здоров'я, це наш організм, який потрібно доглядати.
Так як в них тільки формується думка в цьому віці, тому батькам важливо направити саме в правильне русло якусь думку. Можливо, потрібно буде підсказати якось, Ну, тому я вважаю, що важливо так ще з раннього віку.
Це важливо для зростання майбутнього покоління. Ми будемо закладати правильні думки маленьким дітям і таким чином будемо гарно на них впливати і старатись так, щоб вони не впливали в якісь негативні ситуації в майбутньому.
У Хмельницькому відбувся 23-й тур з чемпіонату вищої ліги серед чоловіків. Змагалася баскетбольна команда «Хмельницький» проти столичної команди «Пуштім». За результатами матчів перемогу здобули кияни з рахунком 94-102.
Сьогодні була дуже класна гра, нам було тяжко зіграти другий день підряд проти команди Хмельницька. Вони зібралися, вони зробили трошечки аналітику, підготувалися до нашої сьогоднішньої гри. Але у нас трошечки клас вище, трошечки хлопці мали сьогодні більше бажання, можна так сказати. Ну і овертайм – це досвід, це вже характер. У нас сьогодні виявилось трошки сильніше.
Спортсмени провели дві гри, які відбулися 9 та 10 лютого. Під час першого турніру команда «Пуш-Тім» з великим відривом здобула перемогу. Наступного дня баскетболісти Хмельницького показали кращі результати та були за кілька кроків до успіху.
Якщо чесно, такі емоції вперше за 2 роки, і хлопці теж загубилися, можливо, десь не вистачило саме цього, але і вчора дуже була погана реалізація кидків, тому вчора гра не дуже вийшла. Сьогодні хлопці боролись, захищалися, більше попали, тому результат гарний, але якби була перемога, було б набагато крутіше.
Загалом в першій чверті кияни здобули перевагу плюс 14 балів. Але після великої перерви Хмельницький перевів хід гри та до мінімуму скоротив відставання і зрештою перевів гру в овертайм, де команда «Пуш-Тайм» забила вирішальні очки.
Сьогодні хлопці абсолютно заслуговували на цю перемогу і робили багато для цього. Десь в кінці не вистачило сил, емоцій, ротації. Але є завжди над чим працювати. Сьогодні так. На жаль, але як є.
Повноцінно вже провели два кола змагань з чемпіонату вищої ліги. Залишилося останнє, де всі 12 команд боротимуться за звання чемпіонів. Відбудуться вони з 23 до 25 лютого. Тетяна Чепянська, Ігор Гулько, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Закінчився сьомий тур Суперліги з волейболу 23-24 серед чоловічих команд, за результатами якого волейбольний клуб з Хмельниччини посідає третє місце у турнірній таблиці. 9 лютого бізони зійшлись у поєдинку з дніпровською командою «Прометей». В попередньому матчі епіцентр Подоляни програли супернику, тож цього разу були налаштовані більш рішуче. Однак перший сет закінчився з рахунком 25-20 на користь суперників. Наступні дві партії вони доганяли прометейців, але майже з однаковим результатом на табло зазнали поразки у сетах з рахунком 25-23.
Суперник, я думаю, сьогодні краще відподавався. Дуже багато ризику було з їхньої сторони. Ми також намагалися подавати дуже хорошу подачу. В деяких моментах нам це давалося, в деяких ні.
Не справились трішки з прийомом і результат на лице, скажімо так.
Реабілітуватись бізонам вдалося 10 лютого у грі з харківським волейбольним спортивним клубом «Юридична академія». Після поразки хлопці налаштувались на перемогу. Тож перший сет «Епіцентр Подоляни» закінчили з рахунком 25-19. Друга партія завершилась перемогою. Третій, останній сет бізони закінчили рахунком 25-15.
Ми готуємося до кожного суперника, ніякої недооцінки не може бути. Готувалися, в принципі, як завжди, тому і от результат на табло, як кажуть. Мені здається, ми непогано на подачі пресингували і на блоці досить впевненіше себе відчували, наприклад, ніж на вчорашній грі.
Отже, в результаті тепер перше місце в турнірній таблиці посідає волейбольний клуб «Прометей» з Дніпра, зігравши 13 матчів, де з них така ж кількість перемог. Друге місце посідає волейбольний клуб «Житичі Полісся» з Житомира, де з 14 ігор в них 13 перемог та одна поразка. І третє місце у турнірній таблиці займає команда з Хмельниччини. В своєму арсеналі бізони мають 14 зіграних матчів, 10 перемог та 4 поразки, що дало 31 очко до загального результату. З 23 до 25 лютого триватиме восьмий тур, де волейбольний клуб «Епіцентр Подоляни» зіграють з волейбольним клубом МХП «Ладижин» ШВСМ «Колос», що з Вінниці, а також з чернігівською командою «Буревісник». Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».